Я не можу собі цього дозволити. Чому люди страждають від психології бідності? Мене звати Наталія Сабліна. Я є коучем, психологом, кандидатом психологічних наук, і я дуже рада вітати вас на нашому ютуб-каналі Тренінгового центру. І сьогодні я хочу з вами поділитися, як же ж собі дозволити. Дуже часто люди говорять, я не можу собі цього дозволити. Розваги на вихідних? Давай іншим разом. Я не розраховувала на це. Знайомі вам такі фрази? Хай як сумно, але в нашій країні це повторює більшість людей. Ми звикли себе обмежувати в чомусь, адже ми бідні. Це все психологія бідності. Установки, які супроводжують нас з дитинства. Ми спостерігаємо за мамою і татом, які приходять з роботи дуже стомлені, а потім складають копійку до копійки, щоб щось придбати. Вони завжди нам повторюють, також і було моїм дитинством. Гарно вчися, щоб знайти роботу і добре заробляти. І на підсвідомому рівні в нас складається те, що робота не приносить взагалі нам ніякої радості і є чимось поганим, і треба дуже багато працювати. Це просто досвід. Він травмує, але це, друзі, тільки досвід. З цим можна працювати. Бідні відрізняються тим, що люблять, щоб зараз було добре, навіть якщо потім буде погано. От він зараз бере кредит, щоб просто відпочити, злітати у відпустку. Людина не розуміє, що на відпустку треба було заробити торік, а кредит ще невідомо, як віддавати. Оце, на мій погляд, ознаки бідної людини. Дійсно, коли ми працюємо на низькооплачуваній роботі, ми не можемо собі придбати відразу якусь техніку чи дозволити якусь подорож, тому для нас порятунок є кредит чи розсрочка. Кредит – це виражена в грошах нетерплячість, мені треба швидко, тут і зараз. Коли ти не можеш впоратись з тим, що треба просто почекати і накопичувати. Кредит дійсно може затягнути тебе в боргову яму, особливо так звані швидкозайми, або, як кажуть, пасивні кредити. Потім ти замість того, щоб відкладати гроші для себе, віддаєш їх іншим. Знову будеш сидіти без грошей і скаржитись на життя. Самооцінка, друзі, також впливає на ставлення до роботи та грошей. У сучасному суспільстві люди не підтримують один одного, тому рідко беруться робити щось нове чи те, що їм подобається, адже бояться осуду з боку інших, що скажуть. Жінок суспільство звикло бачити хорошими господинями, мамами. Тому, коли жінка намагається реалізувати бізнес-план, з неї іноді кепкують. Я також це відчула.
А чоловік, якщо не працює в ай ті-компанії чи не має власного бізнесу, він взагалі є невдахою, який не зможе забезпечити родину. Також люди засуджують і заздрять іншим. Це нормально в нашому суспільстві. Якщо вони бачать молодого хлопця чи дівчину на дорогій машині, в якісному одязі, з новою технікою, відразу з'являється образ молодого мажора. Багаті батьки все купили, або ж він чи вона заробляли на ці речі нечесним шляхом. Ніхто навіть не замислюється над тим, що, може, вони багато працюють, займаються бізнесом, а ще дуже важливо, що вони знають про фінансову грамотність або оволоділи новою високооплачуваною професією. Адже багато людей за тридцять бояться пробувати щось нове, а готові далі сидіти на ненависній роботі за дуже маленькі кошти, взагалі мізерні, бо це стабільність. Я багато про це говорю на наших вебінарах. В нашій країні люди також не вміють розпоряджуватися своїми грошима. Вони за перші два-три дні можуть витратити більшу частину зарплати, адже їх ніхто не навчає планування, елементарної базової економіки та інших важливих аспектів. Цього предмету навіть немає в програмі школи чи вищих навчальних закладів, хоча його бракує дуже-дуже сильно. Треба, друзі, навчитися керувати своїми грошима. Важливо навчитися планувати в першу чергу свій бюджет. Саме про це ми з вами вивчаємо на попередніх безоплатних вебінарах. Саме про це я говорю на курсі «Як почати свою справу». І якщо, друзі, ця тема торкає вас, я вже тут і зараз запрошую вас на марафон «Час, гроші, успіх». Саме там я буду вчити вас, що ж таке тайм-менеджмент і як цього досягнути. І як змінити установки, що гроші – це хорошо. Тому, якщо ви хочете бути успішними, доєднуйтесь до нашого тренінгового центру, ставте свої вподобайки, і я чекаю від вас відгуків. З вами була я, Наталія Сабліна.